Чорна смуга для цивільної російської авіації. Якщо раніше в Р Ф в основному страждали військові літаки, то через дружній вогонь свого ж П П О, то через не надто вмілих пілотів, то тепер це прокляття перекинулось і на цивільні борти. У Росії вдруге за два дні у повітрі загорівся літак. Сьогодні зранку, одразу після зльоту, зайнявся борт російської авіакомпанії S сім, який мав слідувати за маршрутом Новосибірськ-Москва. Пасажири літака розповідають, що одразу після зльоту відбувся помпаж обох двигунів. Можливо, була проблема з тиском. З ілюмінаторів люди побачили ось таку картину. Пасажири кажуть, тільки літак почав злітати, вони почули вибухи, потім побачили полум'я у турбінах. Попри це, борт зміг піднятись у повітря. Однак за кілька хвилин пілот сказав, що вони сідатимуть. Під час посадки у Боїнга сімсот тридцять сім ще й згоріли гальма. Його довелося буксувати. Всі сто сімдесят шість пасажирів вийшли з літака самостійно. Обійшлося без постраждалих. Експерти кажуть, скоріше за все, причиною поломки та спалаху став помпаж. Це такий режим роботи двигуна, коли порушуються газодинамічні показники його роботи. Саме з цієї причини учора загорівся грузовий Ту двісті чотири під час зльоту в Улан-Уде.
<gasps> Ё-моё! Смотрите, горит! <gasps> Самолет горит!
Вантажний літак мав летіти із столиці Бурятії до китайського Чанчжоу, але у нього раптово зайнявся лівий двигун. Пілоти змогли посадити судно. Цивільна авіація в Росії зараз взагалі переживає не найкращі часи. Через санкції російські літаки не можуть навіть пофарбувати. На спеціальну фарбу чекають три-чотири місяці. Також нещодавно у літаків російського виробництва «Суперджет» почали відмовляти навігаційні бази даних. Головне управління розвідки України кілька тижнів тому змогло отримати закриті службові документи Федерального агентства повітряного транспорту Р Ф. У матеріалах йдеться про те, що цивільна авіація країни-агресорки через санкції знаходиться на межі колапсу. Так, за перші дев'ять місяців цього року задокументували сто п'ятдесят випадків технічних несправностей літаків. За аналогічний період двадцять другого року таких було лише п'ятдесят інцидентів.